Ніколи такого не було, і ось знову в Полтаві на мітинг проти відключення світла вийшло три каліки. Скажу одразу, що да, ситуація зі світлом на Полтавщині дійсно складна. Одна із найскладніших в Україні, не така складна, як в Києві, тому що у нас як мінімум є графіки і аварійні відключення діють інколи, а не постійно вже там протягом декількох тижнів. А, але, да, буває таке, що в місті ще там плюс-мінус все по графікам, в області люди можуть сидіти без світла і навіть не одну добу, тому а, казати, що у нас все прям супер зі світлом, теж неправильно. Але давайте будемо чесними, мітинги взагалі ніяк не допоможуть, але, на жаль, і не змінять а, час графіків. Взагалі енергетики зараз роблять дійсно велику справу, вони роблять просто неможливе, і ми маємо бути вдячними як мінімум за те, що у нас світло є хоча б чотири години на добу. Ви знаєте, я не буду зараз говорити про те, що ці мітинги – це російське ПСО, що це гра на руку ворогу. Я тут хочу скоріше поговорити про те, що люди не дуже розуміють, як працюють деякі процеси в місті і області. А зараз давайте напишіть мені, що я куплена Катериною Ямщиковою, міською радою і працюю на них, тому що, ну, не всі питання в місті вирішує саме секретар міської ради. Да, уявляєте, Полтава Обленерго – це обласне підприємство, і місто до нього не має жодного відношення. Тому, шановні мітингувальники, якщо хтось дивиться це або хоче влаштувати мітинг з цього приводу, то сходіть, будь ласка, в обласну раду до Біленького і задайте йому кілька питань, тому що, ну, явно він реально зараз розслабився. Облдержадміністрація забрала на себе більшість повноважень за проблеми обласних комунальних підприємств, таких як Обленерго, Водоканал, Теплоенерго, теж чомусь відповідає місто постійно. Давайте таки вже запитаємо Біленького що-небудь хоча б. І, власне, я прямо задала питання одній жіночці.
А як думаєте, а у Ямщикової в кабінеті оцей рубільник, і вона включає, включає, чи яким...
Я не знаю. А, як ви? Так ви зайдіть у міську раду. Я була тільки що в міській раді. Там світло є? Є. Там тепло є? Є.
Ну, ви самі чули її відповідь. Я вже не стала говорити про те, що підключення деяких будинків і установ а, відбувається до, під'єднані вони до критичної інфраструктури. І, знаєте, якби полтавці хоч іноді дивились виконкоми, вони б знали, що графіки у Полтаві і області вводять е, такі саме, що там до вісімнадцяти годин немає світла, не тому, що обленерго погані, не тому, що у нас ніхто не працює і все розкрали, і ужас, жесть, і все, е, все пропало,
Пропало все.
а тому що, ну, немає світла в країні. Дуже класно на нещодавному виконкомі, прямо таки на пальцях, це все пояснив а, заступник директора Полтава Обленерго.
От давайте квартира у кожного є. От кухня – це критична інфраструктура. От пропало світло в вітальні, в людини хватило грошей купити подовжувач, він з кухні підключив.
Ні, йому сказали, відключай все, кухню можна відключати. Він хитро, він, в нього вистачило коштів, він підключив вітальню. Потім думаю, та в мене ще є кошти, я підключу спальню. Потім ще є кошти, я підключу ванну. І тут в один момент згоріла вся проводка на кухні. І немає світла ні на кухні, ні в спальні, ні в ванні. Тобто
Ну і давайте так, тож, якщо у вашого сусіда є світло, а у вас немає, то подружіться, подружіться, навіть знайдіть собі знайомих в цьому будинку і ходіть до них, і буде вам щастя. Ну, а якщо серйозно, то я, я взагалі не розумію, коли вже викоріниться ця совдеповська історія з доносами, з жалінням, а чого у нього, а чого у мене, а не у нього, і оце все в такому дусі. Так, вернемося трошечки до нашого мітинга. Значить, близько п'ятнадцяти людей зібрались, постояли в корпусному парку і вирішили піти в міську раду. Чи погріться вони туди пішли, чи чого, я так, чесно кажучи, і не зрозуміла. Народ требував Ямщикову. Прям от дайте нам мера, ми маємо право поспілкуватися.
Що ви хочете почути від секретаря міської ради? Вона ж не впливає ніяким чином.
Хоч що-небудь, нам ніхто нічого не каже, від вибірковість відключень хочемо почути.
Вона не
Ми прийшли до мера города, яка управляє містом.
Ви розумієте, ви зараз вас підійду.
Давайте нам Ямщикову.
Ми ж маємо право розмовляти з тими,
Да.
Ні, па- маєте, але є.
хто керує нами.
Маємо право.
Ви що ви хочете
Невдовзі вийшов до людей заступник Віталій Нікіпєлов. І далі був просто шикарнючий діалог.
Я заступник міського голови Віталій Нікіпєлов, слухаю вас.
Очень приятно. Ми прийшли по питанню відключення електроенергії в нашому місті. Ми живемо в місті Полтава, щоб ви знали, в тому ж місті, що й ви.
Ну, я, я здогадуюсь, що це так.
Так? Здогадуєтесь, да? У нас
В мене так само відключають, як у вас. У мене черга п'ять один.
ні, це давайте все. Ну давайте у вас так само, як у нас, не будемо. Це вже школа така, ну це.
А давайте будемо. Давайте.
Ні. А де ви живете, вибачте?
Я на Ліваді живу.
А давайте не будемо у нас відключають так само, як у вас. Давайте це питання відкладемо.
Ну, е, так а давайте, може, взагалі не будемо.
Ні, давайте ви нас вислухаєте, тому що ви працюєте за рахунок того, що ми платимо податки і ми є містянами.
Я, о, я для того і прийшов. Згоден. Це правда.
Так?
От тут, от тут я абсолютно з вами згоден.
Хай ті, хто, я не знаю, ви ж все рівно маєте зв'язок з представниками обленерго.
Ну як зв'язок? Ми на них не маємо впливу, бо от команди вони отримують від Укренерго.
Зрозуміло.
Хай виходять.
Ви своїм тілом перекроєте?
Да, станемо і перекриємо дорогу.
Да ви нічого не перекроєте, та
Я вам точно скажу, що Дніпро і
Перекроємо.
глупость, ні.
М.
Київ набагато гірша ситуація, ніж ми.
Так а що робити? В Хмельницькому перекривають, в Кременчугу
Я вас розумію.
Дніпро і Дніпровська область
перекривають, а ми не можете.
Я розумію.
теоретично три дні взагалі були
А ми не можемо
Я
без будь-якого
перекрити.
розумію, тому що я громадянка України, я це розумію.
світла. Без світла. Навіть по чотири години на добу не включали.
Але багато людей не розуміють.
Отже, провівши в цьому дурдомі близько п'ятдесяти хвилин, я зібралась уходити, але перед цим вирішила запитати у ініціаторки Олени, місцевої мешканки, яка зробила розсилочку по всім соцмережам, телеграм-канальчикам, власне, звідти люди дізнались про цей мітинг.
А, вирішила у неї запитати, чи, ну, якби що сьогодні планується, да? От ви зібрались, ви прийшли в міську раду, ви там требували Ямщикову, можливо, якесь колективне звернення ви плануєте написати. На що я отримала відповідь: не знаю, ми взагалі не планували йти в міську раду, це тут просто люди запропонували, і ми вирішили прийти. А потім вона іронічно додала, що, цитата, ми прийшли поплювати в потолок.
І онучки оцих бабушок, яким дуже важко на дев'ятому поверхі, хай піднімуть свої толсті жопи і вийдуть і задають питання. А не сидять ровно: боже, як погано, та пішли ви, та вони погані. Куди ви? Посил в воздух кидають. Конечно.
Ну, я поняла, що там діла не буде. Короче, люди продовжать і далі шукати зв'язки міста з областю, просить в обленерго вимикати їм світло п'ятдесят на п'ятдесят або взагалі не вимикати, можливо. Хоча команди по формуванню і зміні графіків взагалі робить не обленерго і, типа, у Ямщикової, да, як я вже казала, там рубільничка немає в кабінеті. Це все приходять команди і рознарядки саме від Укренерго. Ну, але ж кому це цікаво, правильно? Продовжують порівнювати Полтаву з Харковом. Ну вже краще зі Львовом тоді порівнюйте. У Львові там взагалі вимикають декілька годин на добу. Чо, чо саме з Харковом? А то вічно взяли собі за моду все порівнювати із Харковом в Полтаві. Ну, в цілому ви зрозуміли, наш народ завжди знайде зраду, де йому захочеться, але просто підсумовуючи, скажу так, давайте не забувати, через кого насправді у нас взагалі життя зараз діє по графікам відключення світла.